Вітаю вас на каналі Mavmavka. Це канал про анімацію. Я люблю малювати, тому помалюю і порозповідаю вам мої думки. То друге відео на моєму каналі про Білосніжку та семеро гномів. В минулому відео я говорила про мої враження від перегляду ремейку і говорила про сюжет. Цей мульт привів тодішнього Волт Діснея до відомості і популярності. До Білосніжки студія Дісней переважно займалася виробництвом короткометражних мультів. Волт Дісней був навіть змушений закласти будинок, щоб отримати гроші на закінчення проекту. Це перший анімаційний художній фільм у Сполучених Штатах Америки. Він також був найкасовішим анімаційним фільмом протягом 55 років. Білосніжку було номіновано на премію «Оскар» за найкращу музику до фільму у 1938 році. А на наступному році сам Дісней отримав «Оскар», одну велику і сім маленьких статуеток по числу гномів за цей мультфільм. У 1989 році Бібліотека Конгресу США визнала фільм культурно-історично чи естетично значущим і обрала його як один із перших 25 фільмів для збереження в Національному реєстрі фільмів. Американський інститут кіномистецтва включив його до 100 найбільших американських фільмів, а також назвав фільм найбільшим американським анімаційним фільмом усіх часів у 2008 році. От я читаю про це і думаю, навіщо був цей ремейк? Типу, був в ньому сенс, стільки нагород, скільки вони каси отримали з цього мульту, він просто вижитий як лимон. І ця історія вже, ну, спрацювала, типу, вони хотіли по-новому, типу, зробити і отримати якісь привілеї, хто б їх іще раз нагородив за це все. Він просто культовий мульт, він став проривом в анімації. І просто так от виходить, що зараз він ніякий, і всі говорять, наскільки він погано вийшов, а не просто так говорять, тому що він дав планку і високу планку для Діснея, а вони навіть не змогли перезняти то саме, зробити то саме. Ну, типу, навіть сенс був в цьому. Цікаво, ви вважаєте як?
Зараз оце думаю, що за дивний конфлікт з красою? Чому нам в фільмі не показують, як королева карає гарних людей? Гарніших, ну, звісно ж, за неї. А от крадіїв картоплі вона карала. То б він ще коштовності, прикраси викрадав в тому замку, а він тільки ту картоплю знайшов, вона його до брами прив'язала, то йому наказання. Та й мотузкою прив'язала, що, ну, хто ж його відпустить, так? Такий вузел, він ж не зможе розв'язати. Ну, говорила я про це в минулому відео, якщо хочете, перейдіть, послухайте мої враження від ремейку. Здається, студія хотіла зробити щось близьке до реальності, тому прибрала принців і залишила принцесу. Але такий самий сюжет був у Рапунцель. Там був крадій і принцеса. Ну, звісно, той крадій крав коштовності, а цей крав картоплю. Ось така от драма. Драма, комедія. Та вони також хотіли робити ремейк на Рапунцель. Вона була в них в планах. Але поки що відклали, бо чомусь Білосніжка не зайшла, а тим, чим вони будуть дивувати, не знаю. І вони, напевно, теж не знають. Мені от цікаво, чому студія не зацікавилася розповіддю краси і не розширила його, бо світ цієї історії зав'язаний на конфлікті, який треба додумувати, що краса рухає світ. І вони б могли проекспериментувати, там, додати, бо оце воно було не розказано. І ми якби не особо знали, що там було. В мультику це не показано. А якби вони показували в фільмі, мені здається, це було б набагато цікавіше спостерігати. І ми такі, от як з Малефісентою, вони, по суті, взяли історію про Аврору і розповіли її трошки по-другому, з позиції, зі сторони, скажімо так, антигероя, і розповіли про Малефісенту і її життя, як її конфлікт був зав'язаний. От мені було б максимально цікаво, чому вона була така помішана на цій красі, звідки вона навчилася там цієї магії, де вона взяла це люстерце, з яким вона говорила, і яке говорило про красу, і чому от, ну, не прописано, чому це важливо в цьому світі. Насправді, якщо ви не знали, то в оригіналі Білосніжки 14 років.
Так, 14, вона є наймолодшою Білосніжкою. <laughs> Да, Білосніжкою наймолодшою. Коротше, діснеївською принцесою. Вирізати, коротше, нічого не буду, так залишу. Заговорилась трошки. Ну, що ти зробиш? Прийміть мене такою, якою я є. Відволіклись. Коротше, вона є підлітком, їй 14 років, вона ще не сформована особистість, і вона зовсім не схожа на ту, яку її показали в ремейку. Ну і от має вийти ремейк Ліло і Стіч. І я думаю, що на фоні Білосніжки він буде і касовішим, і цікавішим, і на нього будуть іти. Тому що Стіч є милий, він дуже класно там прописаний цей герой Стіча, який був, по суті, створений як антигерой і стає добрим, милим, знаходить свою родину. Коротше, там сюжет більш живий, і я робила огляд на трейлер цього ремейку, тому можете перейти і подивитися. Якщо ви додивилися до цього моменту, то поставте вподобайку і напишіть коментар, мені буде приємно. Ну і про підписочку не забувайте. Також дізналася, що буде ремейк Геркулеса, і він зараз на стадії розробки, вони там щось хочуть зробити, якісь додати сучасні елементи, зокрема, вони надихалися Тіктоком. Що воно буде, не знаю, але прем'єра буде не раніше 26-го року. І я не знаю, я переглянула трейлер, але не знаю, що там буде нового, мені якось він не сподобався. Вони планують внести нові елементи в музику та візуальний стиль, щоб відобразити сучасні тенденції та очікування молодої аудиторії. Ось так було написано в чаті GPT. Ой, ще я знайшла. Цей ремейк обіцяє бути цікавим поєднанням класичної історії з сучасними елементами, що може привабити як старих, так і нових шанувальників. А що б вони нам ще написали, да? В принципі, щось подібне вони говорили про Білосніжку, але щось у них пішло не так, напевно, не знаю. Говорили, що теж позмінюють дуже багато, вона буде дуже актуальна. Ну, якби вони в цьому не загравалися, бо це ж Геркулес — це є грецький міф. Геркулес – це герой давньогрецької міфології. У грецькому оригіналі його називали Геракл, а ім'я Геркулес – це латинізована форма, яку вживали римляни. Це міф, частина давньогрецького епосу і релігійних уявлень, а не історичний факт.
Але Дісней буде продовжувати робити далі, напевно, ці ремейки, можливо, не в таких кількостях, як зараз, що зменшить їх і займеться чимось, можливо, новим. Бо, ну, для цієї студії якби є всі можливості, просто всі знають, що таке Дісней, що це класна студія анімації, вона робила такі шедеври, і якби чому б не зробити щось нове, чому зразу треба брати старі роботи, як того Геркулеса і Білосніжку, і перероблювати їх в нову реальність з новими проблемами. Ну, можна, звісно, типу, нема проблем, робіть. Знаєте, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи продовжувати дійсно робити ці ремейки, чи ні. Мені цікаво, чи сходяться наші думки, і мені буде приємно почитати. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!